Як YouTube Shorts впливають на ваш канал? Чи вони його розвивають, чи навпаки вбивають? Давайте розбиратися. У спільноті ютуберів є така думка, що YouTube Shorts вбиває ваш канал. Ви отримуєте багато переглядів, ці перегляди можуть бути нецільова аудиторія, і потім ці люди можуть підписуватися на канал і не дивитися ваші відео. Або ж після того, як ваші шорти залітають у рекомендації, ви випускаєте довге відео, звичайне, і його вже не дивляться. Я також був згоден з цією думкою, тому що так казали інші YouTube-експерти, і я навіть купляв платні курси. Там казали, що YouTube шорти дуже погано впливають на просування і на рекомендації. Насправді я так думав дуже довго, поки власноруч не вирішив це перевірити. Зараз я розкажу про декілька каналів, як вони працюють з шортсами та який результат саме дає шортс. Є канал Даша Майорова. Це популярна блогерка в Інстаграмі, в Тіктоці. І вона зазвичай постила короткі відео, типу рілсу та звичайні тіктоки з макіяжем і зі всякими приколами. Ось як ми бачимо, її шорти збирають сотні тисяч переглядів і мільйони переглядів. У неї дуже великий трафік. Тільки на цих шортсах вона зібрала триста тисяч підписників на Ютубі. Шорти дуже класно допомагають генерувати кількість підписників. Іншим каналам, навіть розважальним, щоб зібрати триста тисяч підписників, можливо, роками треба робити якийсь контент. А вона просто репостила з TikTok або Instagram Reels відоси сюди, просто залівала по фану і отримала триста тисяч підписників. Вона почала випускати влоги, просто влоги зі свого життя. І перший влог набрав сто тисяч переглядів, другий набрав сто двадцять три тисячі, далі шістдесят п'ять, там, шістдесят, п'ятдесят, сімдесят п'ять. Тобто ми бачимо, що при кількості підписників у триста тисяч її відоси збирають там сімдесят-сто тисяч переглядів, і це дуже класно, навіть якщо б вона цей канал прокачала би тільки завдяки довгим відео. Це офігенний параметр, і дійсно YouTube Shorts розвинули її канал і зробили її популярною вже у YouTube. І якщо вона робить довге відео, то воно також залітає в рекомендації і класно просувається. Крім того, можна робити YouTube Shorts саме з вашого довгого відео і у ньому в коментарях давати клікабельне посилання на довге відео. Тобто YouTube Shorts залетів у рекомендації, багата кількість людей його подивилися і перейшли за посиланням в коментарях на ваше довге відео, якщо їм це цікаво. Наступний у нас канал Lingua Marina Spanish. Вона взяла найкращі шорти англійською мовою і просто переклала на іспанську мову. Серед найпопулярніших її шортсів у неї є сімнадцять мільйонів, дев'ять, п'ять мільйонів. Вона з цих відео отримала двісті тисяч підписників на Ютубі. І потім почала е, також робити сюди довгі відео. Вони вже не такі популярні, як у Даші Майорової, вони збирають сорок шість тисяч переглядів і далі там по чотири тисячі переглядів. Це небагато, але якщо б вона почала з пустого каналу завантажувати ці відео, То, скоріш за все, вона б не змогла б назбирати стільки переглядів з пустого каналу. Ще можна сказати на підтримку цих відео, що це є озвучка, тобто це не оригінальна звукова дорожка, і люди бачать, що це не є зовсім трушно, і, можливо, тому не дуже її дивляться. І, можливо, вона ще не зовсім опанувала цей іспанськомовний ринок.
Así que apéguense a esto. Para siempre en este video vamos a hablar sobre si siento lo mismo y si estoy contento.
Я вважаю, що короткі відео допомагають розвиватися вашому каналу. Вони приносять підписників, а також скоро буде YouTube Shorts монетизація, тож ви зможете ще й монетизувати цей контент і на ньому заробляти. Ще раніше, коли ти робиш шортси разом з довгими відео, це виглядало не дуже красиво. Це було у звичайній YouTube стрічці, і коли заходиш на канал, бачиш дуже багато незрозумілих відосів, і там вони всі по тридцять секунд. Зараз же YouTube розділив окремо на відео та шортси, і це стало окремими групами відео. Тому зараз можна не боятися і публікувати багато шортсів. І в цілому я би зробив такий висновок, що шортс дійсно допомагають вашому каналу. Головне, щоб ви не робили, наприклад, довгі відео на одну аудиторію, а шортс там на іншу. Тоді ви дійсно наберете підписників нецільової аудиторії, і це вам може тільки завадити, а не допомогти. Якщо ви вважаєте інакше, що, наприклад, ці відео вбивають ваш канал або що вони недоречні, напишіть, будь ласка, це у коментарях, можемо з вами це обговорити. Мені буде дуже цікаво. Наприклад, на каналі наших клієнтів ми завжди робимо нарізки з довгих відео, потім закидаємо їх у TikTok, бачимо, які з цих відео набрали найбільшу кількість переглядів, і один раз на тиждень публікуємо такий шортс у YouTube. Тож підтримуйте це відео лайком, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.